Затримання озброєної групи відбувалося прямо посеред житлового кварталу. Наслідки нічних подій – вибите скло у дитячому садочку. Саме тут і переховувалися чоловіки в камуфляжі. Стрілянину на власні очі бачили мешканці сусідніх багатоповерхівок. Кажуть, події розгорталися як у блокбастері.
Здесь вообще никогда такого не было. За все время вот здесь это зрелище <laughs> было просто. Ну, я живу вот здесь в подъезде, получается, и здесь э, люди с другого района приходили, ну, смотреть на это все.
Ну, да тут всем слышно было, такие крики были. Они сами вылазили с окна. Им приказывали по одному выходить. И они по одному выходили вот с этого вот, с угла здания.
А почалося все із нічної сутички між представниками партії «Національний корпус» і, за попередньою інформацією, колишніми добровольцями батальйону «Донбас». Як аргумент зазвучала зброя. Одного з представників «Національного корпусу» з місця сутички забрала швидка.
Він переніс кілька операцій, загалом вони тривали біля восьми годин. У нього пошкодження печінки та інших внутрішніх органів багаточисленні. Лікарі зараз прогнозів щодо його стану не роблять, йому, по-перше, перше завдання його – вийти з наркозу.
Побоюючись помсти побратимів пораненого, озброєні люди забарикадувалися у дитячому садочку, звідки їх і забрала поліція.
Вчера происходило, по сути, э, задержание вооруженных людей в камуфляже, в масках, э, голыми руками, в результате чего был ранен мой побратим. Э, по- После этого люди забаррикадировались в детском саду, э, была вызвана полиция, их доставал оттуда КОРД.
Поліція коментує те, що відбулося, стримано. Кажуть, затримали п'ятьох людей і закидають їм хуліганство та замах на вбивство.
Произошел конфликт между двумя группами людей, скажем так, камуф- камуф- камуфляжной форме, личность которых на настоящий момент устанавливается. В ходе данного конфликта было применено, э, возможно, возможно, э, оружие огнестрельное. Данное происшествие квалифицировано как хулиганские действия, совершенные с применением огнестрельного оружия по, соответственно, статье двести девяносто шестой части четвёртой Уголовного кодекса Украины.
Попри те, що представники Національного корпусу запевняють, що на формі їхніх опонентів бачили шеврони батальйону «Донбас», організація ветеранів цього підрозділу вже офіційно відхрестилася від причетності до нічної стрілянини. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, П'ятий канал.